Вітаю! Мене звуть Андрій Левицький, я є координатором програми «Ґранти Теплого міста». Головною ідеєю нашого відеопроекту «Три крапки» є розповісти про громадський сектор Івано-Франківська, розповісти про перемоги, виклики, а також про проблеми діяльності громадського сектора тут у місті, а також підняти питання, як громадський сектор змінився під час повномасштабної війни. Сьогодні у випуску проекту «Три крапки» ми поспілкуємося з Галиною Плотницькою, засновницею організації «Ба і Ді», що є спільнотою людей, які не бояться слова «старість», а творять своє здорове довголіття. Вітаю, пані Галино.
Вітаю.
Пані Галино, знаєте, я, напевне, почну з традиційного питання. Розкажіть, будь ласка, звідки з'явилась ідея «Ба і Ді», як вийшла така назва прекрасна «Ба і Ді», і взагалі розкажіть трошки про саму ідею.
Сама назва вийшла з того, що у нас є в сім'ях. Говорити бабуся або дідусь – це дуже довго. <laughs> І тому досить часто ми чуємо в наших сім'ях ба, ді. <laughs> І ми вирішили, що саме ці склади ба і ді, вони є дуже життєвими, вони є справжніми, і вони і будуть назвою нашої організації. Чому ба і ді клуб? Та тому що, ну, хоча ми і дорослі люди, ми любимо теж тусуватися <laughs> і клубитися. От, тому і ба і ді клуб.
Цікаво, дуже класне пояснення насправді. Знаєте, я коли готувався до нашої зустрічі, я прочитав, що ви працювали вчителем математики, і вже як закінчили працювати в школі, ви вийшли на пенсію і подумали про те, що робити. Ви також згадували в попередніх інтерв'ю про те, що є криза, пенсійна криза, так? Чи ви можете розказати трошки про цей свій етап і як, власне, з'явилася оця вся ідея створення клубу, створення організації і так далі?
Я скажу трошки про свою кризу. Коли ти доходиш до пенсійного віку і виходиш на пенсію, перше, що тебе вражає, це розмір твоєї пенсії, розмір щомісячних виплат, які ти отримуєш, вийшовши на так званий заслужений відпочинок.
Потім приходить час, коли ти розумієш, що твоє тіло, воно вже не може допомогти тобі робити те, що ти робив колись. В ньому відбуваються зміни. І направду це такий стрес. Тому що якщо ти раніше міг і по ночах працювати, і все було нормально, то зараз ти розумієш, що ти швидше втомлюєшся. Ти розумієш, що ти не так швидко можеш бігати, що ти не такі сумки <laughs> тяжезні можеш підняти з зошитами, так, і з книжками.
З зошитами.
І це вражає, тому що хочеться далі, хочеться далі по-старому. І третє, напевно, найстрашніше, це те, що з часом твої друзі, з якими ти виріс, з якими ти спілкувався, кудись діваються. Одні йдуть в засвіти, одні виїжджають до дітей. І це теж вражає, розумієте? І от пережити все це, ну, буває дуже складно. Тому психологи і кажуть, що криза пенсійного віку найважча, але я вас можу заспокоїти, вона остання. <laughs> Тому, <laughs> так.
Дякую.
От, колись, коли я цікавилася іншими різними течіями науковими, а не тільки тими, що нам пропонує Міністерство освіти, я натрапила на таке цікаве поєднання, як наука соціоніка. І мені дуже захотілося її вивчити, і я навіть приймала участь у розробці чотирьохрівневої моделі особистості. І саме тоді, ще тоді, в 30 років, я побачила, що дійшовши до віку приблизно 60 років, людина має або далі розвиватися і доходити до рівня такої мудрості великої, або деградувати. Іншого шляху немає. Третього, що називається, не дано. І от коли у мене звільнився час, і я пригадала, власне, і ці свої розробки, і потім почала читати дуже багато розробок психологів світових, я зрозуміла, що я не хочу деградувати, <laughs> що я хочу все-таки розвиватися, тим більше я маю 4 онуків, і знаючи, що діти не слухають нотації, а дивляться на те, як ти живеш, я подумала, що краще я їм буду показувати приклад активного життя, активного довголіття, активного старіння. Розумієте? І цим я їм більше користі додам, ніж якимись там своїми моральними <laughs> нормами.
Слухайте, дуже, дуже таке цікаве пояснення насправді. Відверто, я дивуюсь насправді тому, що, знаєте, оця активність, оце джерело енергії, воно вас стимулює створювати новий для України взагалі, напевно, перший проект такого масштабу. Як воно взагалі почалось? Ви зустрілись там з подругами, з друзями? Як це все почалось?
Дивіться, ми на цю тему розмовляли досить часто з моєю однокласницею, яка потім і стала співзасновницею нашої громадської організації, це пані Віра Терпелевич. Розмовляли з іншими своїми знайомими. Для нас шоком була втрата нашої однієї однокласниці, яка досить рано пішла з життя. І ми говорили, що треба щось робити. Ми розуміли приблизно, з чого би ми хотіли. І от я направду почала шукати, а що ж у світі робиться. Перше, що мене, напевно, дуже якби надихнуло, це була інформація про канадський досвід поєднання інтернату для людей похилого віку і інтернату для маленьких дітей, які, зустрічаючись, додавали життя один одному.
Угу.
І потім вчені проводили дослідження, і вони показували, що як старі, так і малі набагато впевненіше почувають себе у житті від цього спілкування. І, по-друге, вони знаходять час один для одного. Навіть показники здоров'я їхнього і ті покращувались. І я розуміла, що якщо ми будемо щось таке створювати для бабусь і дідусів, то це обов'язково має бути ще спілкування з дітьми. Так виникла ідея створення такого фрілансу, бабусь і дідусів-фрілансерів, які зможуть, працювати експрес-нянями. І вона отримала підтримку на хакатоні, який проводився в Івано-Франківську. Ну, я, як завжди, тикнула щось, знаєте, тицнула, а мені написали, ви проходите. Ну і добре. От, власне, на цьому хакатоні і викристалізувалася ідея маркетплейсу. А чому маркетплейсу? Тому що я ще до того влізла в іншу освіту, яка чудовий проєкт проводила, називалось «Наново освіта після 45» в IT Digital технології. І я то думала, що я просто краще вивчу комп'ютер, а насправді я створила прототип сайту завдяки нашим менторам прекрасним.
Клас.
І воно вийшло, воно пішло, воно вистрілило. І я подивилася, що воно знайшло відгук у мам, у молодих татів, <laughs> розумієте, у людей, які, власне, і є частиною нашої цільової аудиторії.
Угу.
Що стосується бабусі, дідусів, на самих початках у нас була жінка, у якої син інвалід і невістка теж інвалід, і в неї внуків немає. А вона теж вчителька, вона теж виховувала дітей. І от самою першою нянею стала саме вона.
Тому що дуже хочеться, розумієте, і спілкування з дітьми, ну, можна сказати, шаблонно це радість. Але це насправді радість, розумієте? Це є обмін якимись такими енергіями, енергії мудрості життєвої і, я думаю, мудрості космічної. Тому що оця от допитливість дитяча, це є космічна мудрість, це є те, що дозволяє жити. Не просто існувати, а, власне, жити і розвиватися. Ну і потім є ще багато бабусь, у яких діти, наприклад, живуть в інших містах, в інших країнах. І вони подивляться на них, то по скайпу поговорять, розумієте, то у вайбері через телефон.
Нема того відчуття.
Але нема того доторкнутися, знаєте, доторкнутися. Можна, як один вчений, я зараз, вибачайте, забула прізвище, сказав дуже гарно, на мавпу можна дивитися довго, але хочеться потискати її трохи.
У вас четверо внуків, так?
Так, так.
Скажіть, будь ласка, є четверо внуків, є організація, звідки у вас береться енергія? Скільки ви п'єте кави, щоб це все, ну, я не знаю, якось запускати, рухати?
Ой, маю гріх, зранку випиваю 3 кави, <laughs> але просто для того, щоб прокинутися на правду. От. А потім спілкування з людьми – це ж не просто в одну сторону.
Ну, звичайно, так.
Це завжди обмін енергіями. І коли я бачу, що ідеї, про які я говорю, знаходять відгук, воно само собою з'являється енергія, щоб жити і рухатися далі.
Ви зараз маєте якийсь фізичний простір, де ви всі збираєтесь? Я маю на увазі зараз поки що учасники клубу «Ба і Ді», не про внуків ми говоримо, а про учасників. Чи ви маєте такий клуб?
Дивіться, саме зараз ми у центрі допомоги переселенцям «Я Маріуполь» відкрили хаб «Ба і Ді Маріуполь», і там ми збираємося у майстернях фахівців, у яких замовляємо майстер-класи. В гончарній майстерні Pottery Garden, або на пряниках, або ще запрошуємо до нас там флористів. <laughs>
Чекайте, я правильно розумію? Тобто ви робите ще теж такі заходи для учасників клубу, де ви це регулярно відбувається?
Так. Регулярно, це відбувається регулярно. Дякуючи підтримці Загорій фундації, ми, власне, і відкрили цей хаб «Я Маріуполь», тому що ми зрозуміли, що, ну, їм теж потрібна підтримка і, напевно, навіть більше. Ми все-таки вдома, а вони тільки приїхали, і ще важко зорієнтуватися, важко знайти себе, і дуже травматичний досвід вони мають, розумієте?
Угу.
І тому Коли через місяць нашого спілкування мені маріупольські бабусі стали казати: ой, я нарешті почала мріяти, а я з вами віджила, а я хочу ще. У них з'являються проєкти, ми починаємо з ними їх обговорювати. Я думаю, що і ми, і <laughs> взагалі фундація зробили дуже хорошу справу.
Я так розумію, що це зміна, яка сталася після повномасштабної війни, та?
Так.
А до цього, до війни ви займалися більше, власне, фрілансом і...
І франківським фрілансом, і у нас ще був дитячий садок навіть, дивіться, у нас була дитяча кімната. Ми відкрили хаб до Ба і Ді, тобто який являв собою фактично клуб для бабусі дідусів.
Угу.
В ньому ми проводили майстер-класи, але ще і навчання. У нас є школа нянь для бабусь і дідусів, так, в якій викладають молоді психологи, молоді педагоги, які розуміються і знають, і використовують, саме головне, новітні підходи до виховання дітей.
Ого.
Не ті, ще, яких нас вчили в радянські часи, а власне виховання нового громадянина і такого вільного, впевненого у собі, толерантного.
Клас.
І мені це дуже сподобалося. І, власне, ці викладачі у нас у школі нянь викладають. Крім того, ми маємо курси базової комп'ютерної грамотності. Ми проводили їх і в хабі у себе, і зараз уже, оскільки розширюється кількість бажаючих, то ми домовилися з «Новою енергією», зараз проводимо на базі містечка наукового «Нова енергія» школу базової комп'ютерної грамотності, теж для бабусі дідусів. Влітку до війни ми починали проєкт англійської мови у Палаці Потоцьких на свіжому повітрі. Це було круто і це було дуже класно. Так, починали кіноклуб, але потім сталася війна. І коли сталася війна і в католицький ліцей, в якому у нас був хаб, розмістили внутрішньо переміщених осіб. І перше, що я запитала в адміністратора, скільки там дітей. І мені сказали 17. На той час було, я кажу, ну що, дівчата, наша дитяча кімната повинна працювати. А, в хабі була дитяча кімната, куточок, куди мами могли просто приводити дітей з одного боку.
Угу, угу.
З іншого боку, ми ще й репетиторством займалися. Тобто приходили діти, з якими наші бабусі, пенсіонерки, але хороші фахівці, робили уроки. І ми відкрили цю дитячу кімнату просто так.
Тобто, ну, бо ми розуміли, що поки старші ходять, оформляють документи, кудись там десь шукають якусь гуманітарну допомогу, стоять в чергах. Ну, не мають діти оцим займатися з одного боку.
Угу.
З іншого боку, дітям потрібна радість для того, щоб відволіктись від того, що вони пережили. Тому що діти з Авдіївки, з Чернігова, з Ірпіня, ну, ви розумієте, так?
Так.
Тобто
Діти, на жаль, подорослішали через цю війну дуже швидко.
дуже швидко, дуже швидко, так.
І це насправді це насправді важко. У мене є два практичних питання. Вибачте, одне буде мене стосуватися.
Угу. Нічого, нічого. Добре.
Скажіть, будь ласка, я, наприклад, з дружиною хочу піти в кіно.
Угу.
Як мені звернутися до вас? Яка є взагалі формула?
Дивіться, ви на сайті робите заявку, а там у нас є таке «Я потребую допомоги», і просто ставите свій телефон.
Так. Угу. І моєму синові 5 років. Я заповнюю якусь аплікаційну форму.
Можете заповнити аплікаційну форму саме там, а можете буквально на протязі години вам перезвонить адміністратор і запитає у вас, скільки років вашому сину, де ви живете, чи вам потрібно вдома, чи вам потрібно десь в якомусь іншому місці, чи які уподобання має ваш син, щоб зрозуміти, ну, от, хто йому підійде чи не підійде.
Угу. Угу. Ого.
Потім ми вам покажемо або фотографії, або запропонуємо, ну, швидше всього, що це або на Фейсбуці, або просто я в Viber присилаю фотографії бабусь. Ви вибираєте, робиться пробна зустріч обов'язково, чи знайде контакт, і чи вам сподобається.
Угу.
І все, і потім ми заключаємо угоду, і
Клас.
бабусь. І, як правило, бабусі лишаються вже в тих сім'ях надовго.
Це класно.
<laughs> Так, якщо знаходяться. Так.
А друге питання, ну, я думаю, що нас будуть дивитися теж і старші люди. Скажіть, будь ласка, як їм долучитися до вашого проекту?
Якщо ці старші люди є зареєстровані в Фейсбуці, вони просто можуть написати на нашу сторінку Ба і Ді Клуб або Ба і Ді Club з одного боку, з іншого боку, так само зайти на сайт Ба і Ді UA і теж форма «Нам потрібна допомога», і просто вписати свій номер телефону і все. На сайті, на Фейсбуці є мій особистий номер телефону, він абсолютно відкритий для всіх, і я до всіх <laughs> відкрита.
Угу. А яка зараз кількість є бабусі, дідусів, які є?
На вже і на зараз 19 чоловік. Ну, це, я маю на увазі, це тих, які постійно працюють і беруть участь.
Угу.
Є різні люди, які просто суто приходять, наприклад, на гончарну справу. Є люди, які суто приходять на базову комп'ютерну грамоту.
Як відвідувачі просто, а є як учасники клубу, які можуть братися за якусь...
Так. За якусь іншу роботу.
А яку іншу роботу?
Ну, от дивіться, Під час війни, ну, дитячий садок у нас працював для внутрішньопереміщених осіб і навіть для франківців. І в ньому працювали бабусі наші, і не тільки бабусі, а навіть і була вихователька внутрішньопереміщена особа. Вона, пані Світлана, приїхала із Лозової, теж працювала. Це було так. Інша робота ще в чому полягає? Ми контактуємо з волонтерськими організаціями, які працюють з ЗСУ, які працюють з онкохворими дітками і взагалі із дітками маріупольцями, які постраждали від авіанальотів.
Ого.
Тобто, що ми робимо? Ліпили вареники на передову, в'язали шкарпетки на передову, в'язали спецшкарпетки у шпиталі для поранених хлопців, пряники виготовляли дівчаткам на передову, відправляли, збирали, робили поробки, продавали його в нашому магазині на Фейсбуці, і ці кошти збирали і закрили потреби Жені Іванова із Маріуполя, який зараз в Охматдиті.
Угу. Угу.
Ну, тобто, ми, мало того, в центрі «Я Маріуполь» разом, напевно, із департаментом культури створили ансамбль. Ну, спочатку це була просто їхня ініціатива, і в цей ансамбль входить троє теж наших членів клубу. Вони співали, вони брали участь у «Коляді на Майзлях», вони брали участь у інших концертах, у яких теж збирали гроші і відправляли на ЗСУ. Тобто у нас така, ну,
У вас і волонтерство, і є якась залученість. Ну, дуже класно.
це час такий, Андрію, це такий час.
Та, ну, це час, та, це 100%, це час такий, це виклики, з якими ми зараз маємо всі справлятися насправді.
Так.
І це теж дуже добре, що ви от бабусів, дідусів витягуєте з хати, що вони йдуть до людей, що вони спілкуються. Скажіть мені, от щось, чим ви найбільше пишаєтеся, що є така вашою такою найбільшою перемогою в цьому проєкті?
Ой, ну, у мене їх кілька, але я скажу, напевно, одну таку найважливішу. Я була у відрядженні, дзвонить мені мама хлопчика, якому було на той час 1,5 роки, ну, може, рік і 8 десь так. <clears throat> І він не ходив в наш дитячий садочок. Просто його братик ходив. І дзвонить мама і каже: Галина Борисівна, а можна Тьомочка прийде? Він так хоче до бабусі діток. <laughs> Розумієте? От, напевно, це, от атмосфера.
Такий момент дуже чутливий насправді.
Так, так, розумієте?
Та, я думаю, що воно найбільше і зачіпає, і мотивує вас всіх, щоб рухатись, та, щоб робити.
Далі щось робити і далі щось працювати. І так, тому що це, Ну, для мене це показник, тому що я сама люблю, коли вдома добре. І, власне, в хабі хотілося зробити так, як вдома, добре.
Атмосферу таку теплу.
Атмосфера, бабусі щось роблять, діти коло них бігають, іграшки дають, щось розповідають. Розумієте, коли ми всі разом щось робимо, оце важливо.
Це справді так. Слухайте, ми оце маємо 30 хвилин на розмову. Ви розумієте, що ми от щойно цих 30 хвилин вичерпали. Я вам дуже дякую за цю розмову. Вона вийшла якоюсь такою, знаєте, супертеплою, такою дуже приємною і щирою. Дякую вам за це. А нашим глядачам дякую за те, що були з нами. Стежте за нашими наступними відеовипусками. Дякуємо і всім нам перемоги!